Йоу, всім привіт! Я дуже радий вас бачити. Це відео — це буде переклад відосу з основного каналу. Я дуже сподіваюся, що воно вам підніме настрій, воно вам сподобається. А якщо ви хочете більше перекладів або, можливо, ексклюзивні відоси, то проявіть свою активність під цим відео. І зараз я хочу вам порекомендувати спонсора цього відео. А спонсор цього відео — це криптошкола від Binance. Якщо ти вважаєш, що крипта — це скам або махінація, то, пройшовши весь курс, ти знайдеш відповіді на ці питання. Курс абсолютно без посилання
Я все одно, давай рекламируй.
Об 11 все ще декілька хвилин. Хотілося.
цим відео. Приємного перегляду.
Це був вівторок. Я прокинувся об 11 ранку. Мені все ще хотілося спати. Я вирішив повалятися ще декілька хвилин. Заснув, прокинувся о 3-й. Трясця, я знову прокинувся в обід. Да, з моїм режимом це все ще обід. Полежав ще декілька хвилин. Встав. Сьогодні у мене ще в планах хапнути три зірки в КС та сходити на нормальне побачення. Я вмився, почистив зуби, сходив за кавою, поснідав.
Я чекаю,
На годиннику 16:00. Топ, я сів за комп, відкрив КС, зіграв першу катку, програв, зіграв другу катку, програв, третю, четверту і п'яту катки виграв.
прийшли. Я ж спеціально, щоб
Файно. До нового звання залишалася одна перемога. До побачення ще пів години.
Да.
Я написав,
Я ж спеціально зробив стрім раніше, щоб поспілкуватись трошки з людьми, щоб вони звиклись до мене, ну і так далі. Може, будуть перші повідомлення в чаті після того, як вже пісня вийде і так далі. Зараз гляну. Ого, аж 5 людей. Йоу. Так. Diamond 5. Можеш писати. Я не кусаюсь. І бан ніхто тобі не пропише. Хоча наш модератор тут. Ладненько, продовжуємо.
що затримуюсь. Ранг сам себе не апне. Я запустив катку. Я програв катку. Та лярва, як так? Я одягнувся, вибіг, прибіг до парку. Ми гуляли десь 2 години. Я провів її додому. Ми зупинилися. Вона подивилася на мене. Я подивився на неї. Вона обійняла мене. Попрощалась та пішла. От дідько. Я повернувся додому. 22:30. Спати не хотілося. Я сів за комп, почав катку. 16:12. Я програв. Бляха-муха. Одразу запустив іншу. Її теж програв. Кляті школярі. Я подивився на годинник. 2:00 ночі. Час лягати спати. Я ліг в ліжко. Полежав 5 хвилин, 10 хвилин, 15 хвилин, спати не хотілося. Відкрив Ютуб. Перше відео. Фейгін та Арестович. Непогана казка на ніч. Далі Ютуб запропонував подивитися, як керувати F-16. А вони, походу, щось знають. Ютуб далі пропонував відео. Я далі дивився відео. Я загубив рахунок переглянутим відосом. Я вже вивчив, як керувати всією американською технікою. Я прокинувся від дитячого серіалу «Очманіти». Як ми перейшли від керування F-16 до дитячого серіалу? Я подивився на годинник. 3:30. Та курва, я вимкнув телефон. Я ліг, я закрив очі. Я прокинувся. 11 година ранку. Вирішив повалятися ще пару хвилин. Прокинувся о 3-й. Та лярва, знову! Я підвівся, вмився, сходив за кавою та снікерсом.
Зайшов у КС. Сьогодні я точно апну три зірки. Я зіграв 5 каток, 0 виграв. Я кричав, я тільтував, ще одна поразка, і мене понизять. Подзвонила Саша, запропонувала пройтись до парку.
Це да.
Мені треба був відпочинок.
Особливо коли раніше катка каже завжди починаєш два катки
Я погодився, зібрався. Приїхав. Ми гуляли десь 2 години. Я провів її додому. Вона подивилась на мене, я подивився на неї.
я
Вона знову
дві катки виграв, 15 програв, і це все підряд, і ти сидиш такий в тільті, ще одну і я виграю, або жбурляєш телефоном по кімнаті.
мене морознула. Вона попрощалась та дала мені 5, а хотілося, щоб просто дала. Трясця. Та нічого, це вже справа принципу. Я приїхав додому, зайшов у КС, виграв катку. Я відчув смак перемоги, але не відчував смак Саші. Зіграв ще три катки, всі програв, виключив КС, включив Ютуб.
Не вертаюся.
Крокодил проти акули, тигра та навіть слона. Я залип. Прийшов до тями на розбору фільму "День бабака". Там у головного героя день у день повторялися усі події. Да, Ютуб — це чисто хаос. Починали з крокодилів, а закінчили оглядами фільмів. Я подивився на годинник, 4:00 ранку.
Я їм телефон
Зашибісь. Я виключив телефон, закрив очі, прокинувся. 3:00 дня. Та клята лярва. Я вмився, поснідав, зіграв ще декілька каток у КС, сходив ще раз з Сашою на побачення. Мені знову дали 5. Ну нічого, це краще, ніж баба з прицепом. Я прийшов додому, знов зіграв у КС. Ліг о третій та прокинувся о другій. Так пройшли четвер, п'ятниця, субота та неділя. Я знов встав о 12. В телефоні знов грав огляд фільму "День бабака". Стоп, я зайшов до Гуглу, ще раз прочитав, що таке День бабака. Це коли кожен новий день схожий на вчорашній. Я замислився, останні декілька тижнів кожний мій день проходить однаково.
О, я останні 4 тижні на щось 3 тижні грати
Схоже, я потрапив у день бабака. В мене почалась паніка. Я хотів хуткіш вибратися з цієї часової петлі. Я загуглив, як вибратися з дня бабака. Почніть з невеликих змін. Я підвівся, почистив зуби правою рукою. Трохи не вибив собі щіткою око. Вирішив змінювати усе, крім рук. Пішов на сніданок, відмовився від снікерсу та кави, взяв собі чай та круасан. Поснідав, сів за комп, видалив КС, скачав доту, очманів від кількості оновлень, злив три катки підряд. Це все через те, що я давно не грав. Далі по плану зустріч з Сашею. Запропонував піти до моря. Вона погодилась. Ми гуляли години дві. Підійшли під її під'їзд. Вона дивилась на мене, я дивився на неї. Вона дала мені 5 та пішла. Дідько, це не спрацювало. Я прийшов додому, 22:00. Зайшов в доту, зіграв дві катки, дві виграв. О, так. Я повертаюсь до ладу. На годиннику опівніч, треба лягати спати. Я ліг, спати зовсім не хотілось. Вирішив замінити Ютуб на TikTok. Там відоси коротші, тож я витрачу менше часу. Пройшло 3 години. Я зрозумів, що я помилився. Виключив телефон, заплющив очі.
О, імба.
Прокинувся об 11-й, хотілось спати.
Ви хоч мене шляхи,
Поставив будильник об 11:10. Прокинувся о третій.
так.
Знову трясця. Я підвівся, одразу пішов за сніданком. Взяв чай та круасан, поснідав, почистив зуби, вмився, зайшов в доту, зіграв ще три катки, дві виграв. Ідеально. Через годину зустріч з Сашею. Я зібрався, прийшов заздалегідь. Ми гуляли декілька годин. Вона знову дала мені 5 та пішла. От лярва. Прийшов додому. Одразу спробував лягти спати. Це не допомогло. Я все одно заснув о четвертій. Так пройшли четвер, п'ятниця та субота. Мені потрібні більш радикальні рішення. Я проаналізував увесь минулий тиждень. Я використовував хибну тактику. Заміна КС на доту ніяк не допоможе.
Раз, раз, вже краще.
Потрібно намагатися змінювати все на максимум.
Вже краще.
На годиннику було о пів на одинадцяту. Я вирішив одразу піднятися. Це було дуже важко. Пішов до ванної. Почистив зуби, вмився холодною водою, збадьорився, пішов за Взяв воду та сендвіч.
Раз, раз.
Зараз саме час правильного харчування. Я поснідав. На годиннику був опівдень. Файно. Тепер у дні набагато більше часу.
Дякую.
Вирішив замінити комп'ютерні ігри на щось інше. Я купив собі приставку, те, що потрібно. Я скачав собі Hogwarts Legacy. Я просльозився. Я згадав дитинство і як я цілий день грав у PlayStation.
У Hogwarts Legacy мечта за те, як самоліт.
Подивився на годинник. 18:00. Потрібно збиратися до Саші. Я приїхав на місце. Ми привіталися. Я хотів вижати максимум з цього вечора. Я розказував найцікавіші історії з мого життя. Іноді шуткував, іноді спеціально тупив, але вона сміялася. Файно. Ми покатались на самокатах, з'їли морозиво, це однозначно був кайфовий вечір. Я провів її додому, вирішив діяти кардинально. Я сказав: Повисла пауза.
Может, замутим?
Я відчув себе у 9 класі. Вона дивилась на мене, я дивився на неї. Вона погодилась. О, так! Якщо вона погодилася після слова мутити, то це точно щось серйозне. Нарешті я вибрався з цієї петлі часу. Настав понеділок. Ми вже тиждень жили разом. Мій день бабака остаточно закінчився. Ми разом прокинулись о 10-й, разом пішли до ванної, поснідали омлетом з овочами. Я зіграв всього лише одну катку для того, щоб приділити час Саші. Увечері ми пішли гуляти. По дорозі додому купили смачненького, прийшли додому, подивились холостяка та з'їли смаколики. Лягли спати о 2-й. Настав вівторок. Ми прокинулись о 10-й, сходили до ванної, з'їли омлет. Я зіграв декілька каток у КС. Саша почала вередувати, що я їй не приділяю уваги. Ми трохи посварилися. Я вирубив КС. Увечері ми прогулялися. Дорогою додому купили чіпси. Перед сном подивилися холостяка та лягли спати о 2-й. Настала середа. Ми прокинулися, поїли омлети. Я сів у КС. Ми знову посварилися. Увечері пішли гуляти, взяли морозиво. Перед сном я подивився фінал холостяка. Так пройшли четвер, п'ятниця, субота та неділя. Мене знову застав день бабака. Потрібно знову щось змінювати. Я викликав Сашу на розмову, проте вона почала перша.
Завідуєш? Ну да.
Максим, мне кажется, наши отношения зашли в тупик. Нам надо расстаться.
Я хотів сказати, давай перестанемо мутити, але так теж підійде. Наступний тиждень пройшов ще гірше, ніж зазвичай.
<laughs>
Я був у відчаї. Я прокидався о 3-й, замовляв доставку, щоб не виходити з дому. Грав у КС, увечері пив пиво та залипав у Ютубі. Лягав спати о 3-й ночі. Доставка, КС, пиво, Ютуб. І так 7 днів на тиждень. Я думав, що вже ніколи не виберусь із цього дня бабака. Настав ще один черговий понеділок.
Та похуй.
Я підвівся, сходив до ванної, сів за комп.
Вообще.
Мені подзвонив Руслан, запропонував подивитися фінал Ліги Чемпіонів. Я хотів відмовитися. У мене сьогодні купа важливих справ.
Оле, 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 оле.
КС, пиво та Ютуб. Руслан почав мене умовляти, сказав, що там грає Зінченко і що я вже місяць не тусив з кентами.
Так.
Я замислився. Я усе одно встигну зробити усі свої справи завтра. Я погодився. До мене прийшли пацани. Ми весь вечір дивилися футбол, пили пиво та сперечалися. Хоч вони і фріки, та я провів кайфовий час. Цей день підштовхнув мене на думку, як вибратися із рутини.
Динамо чемпіони.
Я вирішив об'явити дню бабака бунт. Я зрозумів, що треба замінити речі, які ти робиш кожного дня, то рутина нікуди не подінеться. Потрібно завжди намагатися пробувати щось нове чи те, що ніколи не робив.
Та я теж не люблю, але в детстве батя клепав.
Щодня до кінця цього тижня я намагався скрасити чимось унікальним. У середу зустрівся з сестрою, з якою давно не бачились, в четвер прибрався в хаті, у п'ятницю задонатив на ЗСУ, в суботу відкрив для себе індійську кухню, а в неділю записався на тайський бокс.
Ну, ладно.
Тепер кожен мій день був насичений.
Тайський бокс.
Я прокидався о 8 ранку, йшов на пробіжку, їв правильне харчування, робив щось нове та унікальне, приходив додому, вечеряв та заморений лягав спати об 11.
І так пройшов увесь тиждень. Стоп! Схоже, що усе наше життя — це суцільний день бабака.
День бабака. Да. Чи я себе цим дуже давно, типа, задумувався над цим, а наше життя — це ж день бабака, по суті. Ми встаємо, снідаємо, втикаємо в тіктоці, йдемо на роботу, приходимо з роботи, втикаємо в тіктокі, їмо, лягаємо спати. І так постоянно, постоянно, постоянно. І ми цього не позбудемося, що найгірше. Бо що це вже ввійшло нам в звичку. В принципі, навіть без різниці. Нам жити так по кайфу. По кайфу. Більше нас нічого не хвилює.